Вітаю, друзі! І так, сьогодні у нас четвер, чергове поповнення криптовалютного портфелю за стратегією DCA, котрий я почала з 17 квітня 2025 року. І кожен тиждень поповнюю рахунок в криптовалютах. Купую 5 монеток. Це 5 монеток з першої десятки за капіталізацією. Відібрали ми 5 монеток, щоб купувати кожен тиждень. Значить, у нас там було, я записувала відео, було, ми трохи змінили стратегію, тобто я вкладувалась тільки, купувала біткоін і одну монетку із альткоїнів 2 тижні. Зараз у нас знову змінились обставини і можемо поповнити більше, тому ми на цьому тижні, тобто сьогодні, да, в четвер, я купила монетки на 10 доларів зранку. І зараз докупила ще на 10 кожної монетки. Ось, якщо вниз спуститись, от видно, можна подивитись. Так. А та що у нас? Ага. Значить, поки що в нас є можливість докуповувати більше, то ми будемо, ну, тобто у нас є, так би мовити, монети, які ми відібрали. Ми інвестуємо в кожну монету однаково. Якщо там щось змінюється, то ми трохи можемо коригувати, але загалом можна подивитись, скільки ми, в яку монету, коли інвестували. От внизу ось в цій програмці, ну, оце от 8 сторінок вже. Тобто це вже йде четвертий місяць накопичень. От, ми купуємо монетки, не дивлячись, росте, падає ринок. Я можу там трохи раніше, там, ну, там о 5, о 6 ранку купити, або там надвечір там купити, вже там в обід або ввечері купити. Ну, теж можу дивитись там на ринок, але загалом я, ну, намагаюся, якщо подивитись, там на ранок купую. Тобто просинаюсь і одразу купую монети, щоб вам <laughs> було, ну, щоб купити і забути, що називається. Значить, Така стратегія, звісно, підходить, ну, не потребує багато часу, не потребує якихось таких ну, знань великих, тому вона підходить, ну, практично ну, будь-якій людині, але, звісно, треба мати кошти, щоб поповнювати, тому що це треба робити регулярно. Тобто треба мати дисципліну і, звісно, кошти, <laughs> які заводити. Так, на цьому все. Зараз у нас на ринку корекція відбувається, тому портфель трохи втратив. От, видно, за останні 24 години втратив 54 долари. Ну, це накопичувальний портфель, тому нічого страшного. Йдемо далі. Поповнюємо далі. Всім дякую за вподобайки, лайки, підписки. Дякую, що ділитесь моїми відео, спостерігаєте, йдете разом зі мною. Ну, всім великого профіту. Бувайте, друзі!